Друзі, привіт! Так, я в Туєвій алеї. Уже зняла про Туєву алею і про користь дихання туї відео. Кому цікаво, як очистити розум, прояснити зір, слух, <laughs> запрошую в Туєву алею. Так, звісно, дуже гарно в туєвих алеях проводити дихальні практики, пранаями. Пранаями, тому що наш мозок, так, він напряму пов'язаний з диханням. І коли ми закриваємо праву ноздрю, вдихаємо через ліву, то на перекрестя у нас очищується права, ліва доля мозку. Так, на перекрестя. Коли ми вдихаємо правою, то очищується ліва. Звісно, це так може примітивно говорити, але по собі, що я відчуваю, що дійсно, коли ти дихаєш, ходиш на природі, то відчуття твої такі, як прояснення всередині. А якщо ти ще більше ходиш, то тоді з'являються ідеї. А я розумію, що не в кожної людини можуть з'являтися ідеї. Ну, може щось друге з'являтися, якісь чисті думки, якісь рішення, які раніше не приходили. А зараз тут раз і прийшли. Як приходить осінь. Спочатку жовта, а тоді вже без листя, без нічого. Поступово. І так у всьому є поступовість. Шар за шаром людина очищується. Спочатку від дурних думок, а тоді і від дурних справ, а тоді і в неї тіло починає очищатися, і тоді нові справи, гарні справи і для неї, і для людей. І так це все поступово. Не можна сказати, що все і одразу. Ну, а головне, що повинно бути, мабуть, це бажання. Бажання відчувати всередині себе радість, любов, спокій, відчуття того, що ти не один, і що тебе Господь создав, так?
Щоб ти еволюціонував і, можливо, в слідучому житті мав щось вище на ступень, цікавіше для тебе, ну, для мене. Отакі думки у мене виникають в туєвій алеї. Але тут мій ще тренажер, дитяча площадка, крепка. Зазвичай я там займаюся після того, як продихаю пранаяму. Тобто наповнюю кислородом, енергію, м'язи, а тоді йду розтягуюсь, щоб це наповнення воно пішло ще далі. Отакі роздуми. Звісно, зараз осінь і трошки більше одежі, ну, ось, щоб не замерзнути. Але тіло все одно зима, весна, осінь, воно потребує такої енергії. Енергія в ньому з'являється не коли ми лежимо, а коли ми двигаємося. Ходимо, бігаємо, якщо можемо. Якщо у нас ідеї, на них теж з'являється енергія. А от коли ми ці ідеї ігноруємо, енергія може забиратися. Тому, якщо щось прийшло в голову і ви відчуваєте, що від цієї ідеї буде всім добре, то краще зразу її воплощати, бо з ідеями даються і сили. Отак. А я поки насолоджуюсь, дихаю. Відчуваю, що всередині така ж все розслабляється. Друзі, бажаю вам таких годин, днів, часів, щоб ви відчували себе, своє тіло, відчували, як воно очищується природою, наповнюється енергією. І, звісно, далі хоч трошки тренувалися. До зустрічі, займайтеся і будьте здорові!